А ми пішли трішки полежали. І воно що? <laughs> Вийшли в садочок, пили каву.
Ага.
А і тетя Танечка кричить: Оля, Оля.
О, пірінка.
Ой, клас, клас, домашні яйця.
Домашні.
Ви подивіться, нам якийсь сюрприз. Ой, класно. Дякую велике.
Це дуже-дуже хорошо.
Да, домашні яйця — це класно. Та, а ми полежали, бо на вулиці була така жара, що це просто невиносно, невиносно, невиносно. Коротше, не можна. То зараз тільки люди почали на город виходити, то то, то сьо. Та й ми собі теж зараз соберемось та підемо каву попили. Але мало. Якось мало. Ще по чашечці. Фу, але щось там якась є у нас старенька лежала кава, може ту ще вип'ємо. Ви дивіться на цю красавицю. Ай, Боже. Дякую тобі, Господі, за те, що повернув <laughs> нам бджілок і те, що таку красу нам це кожен рік даєш. Я просто не можу, я вам передати не можу, як я її люблю, оцю гарнюню. Ви ж подивіться на оце дерево. Це ж я не знаю, як назвати. Які там сакури? Нащо нам ті сакури? Ви бачите, яка краса. Наречена. Стоїть така гарна наречена. Це просто я... Ой, не можу. Це сплошний настрій. Дивіться, все в цьому білому квіту. Квіточки везде. І груша вже заквітла. Ось, але вона тільки-тільки почала. Ця груша і та груша. Яблуньки ще поки ні. Слива воно біла стоїть. Бачите? Одна, друга. Клас. Там в садочку вже теж заквітало все. Це просто щось з чимось. Ну, це чудо. Чудо. І бджілки роблять. Ой, ну це вже класно, я ж говорю. Що я так переживала з цими бджілками. Поверну. А, ви чуєте? Чи вам не чутно? За на камеру класно чутно. Лягушки вже, жабки. Лягушки, жабки, жабки чи лягушки. Співають вовсю. Це щось. Кряхтять. А ми переживали, куди наша жабка ділася. Вона вже там. Вона вже з кавалером там десь. Чутно вам? О, обожнюю. Я просто обожнюю ці звуки. Як оце вони квахчать з вечора.
Не можу вам передати. Це просто, це кайф. Це насолода для вух. Там жабки, тут, не знаю, тут все цвіте. Так, тихонько, тихонько, тихонько мені. Ей, ей, тюльпани мені не подавіть. Свинота така. Таке, що голуби тут сиділи, водичку пили. Такі гарнюнькі. Теж. Ой, а що ви там всі посідали, рибки? Наші рибки, бачите, який класний став, да? Прям дивишся і насолоджуєшся. Я вже думаю, мить його оце, чи не мить ото по бокам. Бо цим равликами нема що їсти. Ми так все тут вичистили, що вони, бідні, з голоду подохнуть, ці равлики. Там величенька вона сидить, їсть. А маленьких щось не бачу. Де ж ці всі маленькі равлики подівалися? Їм тікати-то нема куди. Де вони, де вони, де? Так, а ну-ка тихонько, ну що таке? Ля, на цих собак. Клас. Гарно. Гарно довкола, довкола гарно. Не можу прямо налюбуватися оцим всім. Мабуть, ми не будемо оці бакушки мити, ще допущу водички, ну це вже завтра. Ось і все. Тут, блін, я не знаю, що робити. Чи може, як воно оцвіте, блін, положили шлангу і все, оцвіте його кружочками розсадить. Бо вони ось зараз смак набрали самий. Бачите? Самий смак набрали, щоб цвісти. Воно ж прямо буде зараз, як зацвіте. Оце тільки мені не подобається. Вон там і ось тут. Не подобається. Якось тут начебто щось не те. От. Вони ж зараз почнуть цвісти, і це буде дуже-дуже класно. Це такий аромат стоїть, коли вони заквітають. Блін, не знаю, що робити. Оце, чим закрити оці дирки. Бачите? Це мені не подобається. А так-то нічого. Форма, звісно, трошки <laughs> десь по дві підгуляла. Там можна, звісно, і лопаткою підрівняти ту форму. А тут цьому щось не подобається. Ну тут, що йому не подобається, мені здається, тому що тут роза розквітає, і потім оці кусти підіймаються, і все. І воно його в затінку він, виходить, все время. А ось у нас, бачите, яка гарнюня, кльон, козльон. Ах ти, і ще й не видереш його отсюда вже.
Да.
<laughs> Да, дивися, як я оце раком тут стою, да? Ай, молодець. Да, це зараз сама головна зарядка наша. І сама поза така. Зранку до ночі. А? Чай зробив? Я думала, ти оту каву зробиш. Ні?
Да ні, хватить, давай, на утро залишимо.
Жадіно, говядина, солений огурець. Підемо пить каву. І потім вийдемо, посаджаємо картоплю. На сьогодні в планах що? Посадити картоплю, це саме головне. А Коля вже сьогодні йшла. Ну, я вже не стала знімати, у нас стільки назнято, <laughs> що я вже й не можу. Вже й по 3 відео в день і якось аж невдобно перед вами. Вам немає часу дивитися це все.
Ну да, прекращай уже знімати, слушай, виключай.
Зайка, ну у мене пішло, знаєш, оце, як воно, натхнення.
Толкове знімати, а не балачки.
Ну, толкове ми знімаємо якусь, як воно називається? А, блін, як воно називається? Тематику. А тут це життя. Тут треба показувати все. Бачите, проклав вже шлангу. О. Так, ану, Річард, тікай. Лопатки валяються. І сьогодні вже трішки я там кусти походила, попідливала. О, а він притягнув вже шлангу аж туди і перекладає, ходить шлангу трошечки під дерева. По краплинки. Надо отам всі з кустарниками, це всі теж пролить вже. Земля вже сохне. А, бачите, дощів нема. Піднімали парнички, пополивали трошечки сьогодні. І цей парничок, і той парничок. Якраз сонечко таке було, і підливали немножко. Ось. Класно. Там же лучок проткнувся. От що не бачу, так це моркву свою. Нема моркви! Де моя морква? Цибулька вся пройшла, така добренька стоїть. Ну, та моркви нема. Цей лантух ми ще не обробляли, ви ж бачите, да? Там цибулька, тут от тільки там, де щавель обробили. А це ще навіть не вспахували. Ну, це встигнемо. Це встигнемо. Це для огірків буде, там для перцю, то як завжди для помідор. І це теж капустка чи що буде. Ну, подивимось, що буде. В общем, туди-сюди і город весь зайнятий. Вже й нема що де, куди. Так. О, бачите. О, яка краса. Ось яка вона. Це груша зимня. Це та, що сама пізня-пізня. А ось. Ой, блін, чуть не наїхала на палку. А це ось лімонка. Це дуже вкусна грушка лімонка.
О, цвіте гарно, оці ветки. Ну, написано, що сьогодні можна обрізати. І завтра можна обрізати. Ті ветки, які оці поперли туди, ми їх не встигли обрізати, то їх треба. На них не цвіту нема, нічого нема. Це такі безполезні, як кажуть. То їх треба пощелкати, може, пару штучок залишу. Ну, залишимо для розвитку, так сказати, нових гілочок. Ось, клас. Клас. Ну, да? Чим не клас? Да, зайка?
Да. Угу.
Ого, киця.
Чо?
Це що воно таке?
То не я, то собаки тут. Ми ж оставили і пішли.
Да?
Я кажу, одні бумажки.
Я з'їла тільки одненьку шоколадку. Це ти все злопав.
Кошмар. Бачиш, які собаки у нас умні?
Ой. Бачу, які вумні у нас собаки.
Угу.
Це кошмар. Ви бачите? Називається «Киця проснувся». <laughs> Да, ми так оці бачка не скинемо.
Та не показуй, ти що?
Не показую, не показую.
То ж прес.
Угу, да.
То що зараз завидувати начнуть, блін, ё-моё.
Точно.
Ну.
<laughs> Зглазять, да, твій прес?
<laughs> Да.
<laughs> Ой, цирк. Оце тут нема взагалі нічого?
Ладно.
Чи що?
Да, все рядок, ну що ти, ну киця, ну що ти мені?
Ми що, тільки два штуки посадили? Ми ж три садили.
Три.
Ну, де третій?
Ось раз. Ось. Ось два.
А.
Ось три.
Ага, а отут нічого нема.
А тут нема нічого.
Тут ми будемо сачити.
Ну так. Нахера ми скільки картоплі взяли?
А воно ж місто ще є.
Що ти делаешь?
Трошки розсипаю чесник.
Чесник? Називайся, кицюня.
Хай буде.
Ми ж підгортать будемо.
Дічка да. А? Я знаю.
Підгортать будемо. Ну і все, і присниться.
Де присниться, то й присниться.
Що ти за людина така?
О, Господи, що ти за людина? Де присниться, там присниться. Де не присниться, там не присниться. Отут немає нічого, да?
Є рядок, здрасте.
Он...
Воно палка стерчить, киця.
А. Так воно, а ти, то ти не близько? Ні? Нормально, да? Добре, добре. Зараз я тобі. Ага.
Короче, оце кицюнь.
Рядок. Ну? А.
Оце зараз садимо, а остаток я Васі віддаю.
Ага.
Хай вирощує.
Ну все, отак робимо цими такими луночками. Тільки ти диви, якщо чеснок, ти його не ламай.
Та не трогаю я твій чеснок.
Все. Луночку ми робимо в цьому році. Там, де мами з мамою садили, то дуже-дуже часто посадили. Я не хочу так. Я зараз посаджу по-своєму, як хочу я. О, і цей біля чесночку. І подивимось, де краще. Ну, я думаю, що це там, де я посаджу, буде трошки лучше, бо ну, там немає розстояння. Там розстояння, ну, щоб вам показати, ну, таке між картоплею. Ну, що це за розстояння? Нема де навіть і этому, вирости їй. Коротше, таке. Так, поїхали.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Так, ну що, картоплю посадили. Добре. Ну що, тут поміж чесночком трошечки ось так. О, бачно, видно, да? Бачно. В общем, бачно вам. Ось, і воно, раз, два, три, чотири, так воно пішло. Ну тут два, три рядки ми вже посадили, третій досадили до цього. І ось так тут досадили, оце тут досадили. В общем, є. Ну, бачите, яка цибулька вже попритикалася. Ось вона, ось вона, ось вона. Полізла вся гарнюня. Цей перший рядочок ми саджали раніше, коли морковку саджали. А ту вже саджали через скільки? Ну, вже якось неділі через дві, через три, чи я не знаю. І дивіться, як вона догнала. Вона просто догнала. Моментом. Всі рядочки як однакові. Бачите? Догнала вона бистренько, швиденько, швиденько. Все.
Ось тут остання. Щось. А, остання оця. Це тут ось серединки і останній рядочок. Ні, подождіть. Оцей останній рядочок, да? Отут з серединки останній рядочок, то мама вже другу, іншу, вірніше, покупала, то ми вже її досаджали. Так, що це мені палець? Палець пече. Чогось не поняла, чого це він мене пече. Не може бути від того, що я цю селітру улізла руками. Та ні, вроді не може бути таке. Так, ну що? Коля удобряє воно деревця. Що він робить з ними? Підсипає кальцієвою селітрою трохи. Ой, зараз заберу це. І що? І проливає. Ой, яка гарненька травичка, ви бачите? Це ж ми новеньку травичку посадили цю газонку. Ось. Ось, бачите, вона зелене. <laughs> Зеленіше, ніж пирей. Ось така. Її вже пора косити. А щоб її скосити, треба позрізати. Воно, бачите, сухі стирчать від, господі, від дерези, то що витравили дерезу, і тепер сухі оці палки стирчать, то це треба все вийти позрізати, а потім можна вже спокійно косити цю травичку. Ну, ясне діло, там, де мама підтравлювала дерезу, там витравила і травичку. Ну нічого, ну Коля вже почав, бачите, зрізати. Нічого, ми новенькою понасипаємо цієї травички. От. І буде добре. Там він вже позрізав, там вона добре затравлювала дерезу, то бачите, і вже і травичку потравила. Я от взагалі Колі кажу, давай дамо їй заколоситися. Вона зараз швиденько випасте колоски, заколоситься і висипе зернятка свої. Але він каже, що поки вона заколоситься, то це буде, звісно, тут глум, що твориться на цьому садку. Бачите, тут ще досівати і досівати. Це ми тільки посіяли отак і отак. І ще різну посіяли. Тут була одна газонка, це теж зрізав. Ой, і ножниці тут кинув, молодець. Оце одна газонка, видите, вона така була більше темніша. Ось, і вона така прям плотненька, плотненька. От. А то інша газонка. Вона навіть видно, бачите? Ось різниця. Ну, зато пирій, оце ж мама, чи пирій, це цей. Бачите, як травила, так воно затравилось повністю. Ось, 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 ось. Та слава Богу. Я вже не знала, що з тою дерезою робити. Ми її копали, копали і до одного місця. Ці всі копанки. А так, раз, два, і вона воно сухенька вся стоїть. Це квіти в мене чи що?
Це ж, по-моєму, це квіти, чи ні? Ну, це у мене квіти ростуть тут на морковку похожі. Да, це, по-моєму, ці. Ой, чи дельфініум, чи щось таке. Ну, це треба подивитися. Чуєш, Коля, це ж на морковку похожі квіти, це ж дельфініум, по-моєму.
А я звідки знаю? Ну, будь.
Тут мама хорошенько повитравлювала. Дивлюсь, вона так травила, що і газонку потравила все, да?
Вона, блін, мабуть, хоч би дерево не затравила.
І дерево? Бо там багато було цих.
Бо ось ж вона травила і диви, і дерево щось, ну наче живе.
Ну, ти ж говориш, що це горіх, він довго.
Да. Горіх він довго, бач, той горіх теж він стоїть.
Ну. Кажу, газонка так відрізняється, тут така темненька, да?
Да.
А тут там воно ж така ярка-ярка.
Разні газони, бачите, і вони разного цвета.
Угу. Ну нічого, слухай, і хай буде. Воно потім змішається і буде класно. Це такий прямо ярко, такий насичений.
Його можна, поняла, що зробити?
Зелений.
Надо купити. Якщо купити, да, купити, то надо.
Йому треба дати висіятися, і тоді буде гарно. Ага.
Якщо не висіється, він же ж нельзя так робити вроде би. Не буде потім рости все літо.
Чого? Висіявся, зрізали. Ну ні, ну понятно, що він тоді буде такий.
Він тоді буде ніякий.
Да.
Лучше викосить і досіяти.
Ну, оце тут треба вілами трішки шляп-шляп-шляп пройтись, да, чи чимось так.
І залити. Да.
Тракторцем сюди вже не можна їхати. Чи вилами, чи лопаткою раз-раз-раз прокопав, насипав газоночки, де лисо, і грабельками згорнув. Все потім ставив, полив, та й класно. Так, ну, ось тут, бачите, гарно. Де вона потравила, все воно пішло. О! Ой-ой, кіногніздо! Чи це не воно? Ні, це не воно, це друге щось. Бо <laughs> то ой-ой, кіногніздо, воно таке колюче, що мама дорога. Так, ну, бачите, плямками, плямками, ну, а що ж робити? Так, це в нас тут наш кіт, Жорик. Лежить. Да, оце цю траву не скашуй, зайка, хорошо? Оце. Це не трава, це ці квіточки. Да.
Ото все квіти.
Оце все квіти, я їх попрориваю сама. Я там
Як хочеш, да?
дорожку зробиш, щоб доходити до цієї штуки, а оце не трогай. Хай буде, це дельфініум. І воно ж дельфініум під сіткою, хай воно буде. Вони високі виростають і якраз хорошо буде. Це все квіти. А тут
Надо, <clears throat> понимаешь, я тобі казав, треба построить ряд. Між деревами отак.
гарні, да.
Кругляшки чи овальчики такі.
Я согласна з тобою, але ж ти що, коли це робить? Я згодна, я б там зробила гарно.
Прямо в кармани косить, тому що я не знаю, що косить, що не косить.
Все косить, крім те, що похоже на морковку.
Ось вони трошки є біля дерева. Ось. А ось тут газонка, бачите, зачесалась теж кущик. А тут пирей. І ось пирей прямо захватив все. І отам отут тут ділянку все захватив пирей. Ну, пирей, в принципі, в цьому, в садочку можна, щоб він був, але да, я навіть не знаю, ну він же ж і в дерева лізе, і довкола. Хто знає. Ну, по-моєму, пирей в садочку росте. Ну, він так прямо воно кучненько біля дерев, бо дерева ж ми поливаємо. І він дуже-дуже кучненько, це ж він не дає навіть дихати корням. Да, мені кажеться, що пирей навіть не дає корням дихати.
Да.
Таке може бути? То його, виходить, теж тут треба буде витравлювати, чи що?
Є таке предположення. Я би, якщо чесно, пирей потравив вокруг дерев. А лучше взагалі його весь витравить нахер, блін, і цей.
Газонку тільки оставить.
І газон посадить. Конечно. Така вона зараза, ну ти подивись, що воно робить. Ти подивись. Воно ж геть там заплітає. Я коли чистив дерева, там же ж дишати нема чим.
Та я ж помню.
Там отак сплошні корні.
Ну да. Да. І що саме цікаве, воно ж прямо до дерев лізе, бо ми ж дерева поливаємо, і воно прямо аж туди смоктать, прямо до дерев.
Да. І тут саме більше в нас оцього ж пирія гребаного.
Угу. Ну, не знаю я. Може, і по натурі взяти цей, отак кружочком отравить, ну, отак от, да, і воно ж там, те, що лізло туди, воно ж помре.
Вокруг, да. Да.
Бо це, звісно, да. Дивлюся на все це діло з пиреєм і бачу, що це, звісно, капець повний. Що, навіть якщо ми тут газонку посіємо, то вона ж не дасть, ну, не виросте через пирей. Коротше. Ой, ну, якось будемо справлятися з цим. Були б гроші так, щоб, знаєте, взяти, накупити сразу багато цієї газонки, проїхатися. Ми ото там проїжджали з тракторцем. Ось, і засівали. Ну, наскільки хватило газонки, настільки воно й видно, що там воно якось. А тут вже не хватало і все, і тут, звісно, вже все. А так, якщо були б гроші, то взяли б теж легенько тракторцем проїхали, я б сразу цей бур'ян собрала, ось, і сразу на свіженьку землю насипали б цей газоночки і раз цей. Його б, ну, понятно, грабельками, грабельками було б чудово. Так, оце ж теж квітки в мене. Це тут у мене одне время було, що я хотіла собі тут устроїти таку красоту. Ну, воно ж, бачите, як красота, красота. А ти хто такий? Що це таке? Ой, це квітки. Це квітки порозсіялись. Боже, і оце квітки. <laughs> Це тут у нас, блін, квітничок буде. З пирієм на кучу. Квітничок з пирієм. Коротше, треба зайнятися цим. Я ж хочу в цьому В садочку зони квітничка влаштувати. Щоб було газонка, газонка, газонка і зона квітничка. Газонка, газонка і зона квітничка. Боже, мрії мої мрії. Мрії мої мрії. Але все буде, все буде.
Мамки фіг дозвонишся, йо-моє.
Зараз красоту наведемо і все буде класно. Так. Ой, ну ти надо ж таке, га? Тільки собралась робити, показати вам, що буду сіяти ще бурячка трошки. І на тобі включилась опять ця сирена. Ну, задолбала прямо. Ось ось зробила луночку. Зараз посію та загорну. О, це отбой був, він бистренько. То зараз посію. Не знаю, ще хватить на одненьку.
Ще один?
Да. Тільки там є у тебе ці палочки? Які, чи нема? Шукай. Штани спадають, ёшкин кот. Хватить на дві. Це добре.